Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. А у мене сьогодні венський штрудель. Ммм, смакота! Йдемо готувати! Для штруделя нам знадобиться борошно, вершкове масло, вода, тут у мене сіль та цукор, одне яйце і олія. У миску з борошном додаю сіль та цукор. Перемішаю. Сюди ж додаю одне яйце, дві, можна три ложки вершкового масла, дві ложки олії та воду, десь двісті сорок — двісті вісімдесят грамів. Борошна у мене десь приблизно пів кілограма. Але слідкуйте за своїм борошном, тому що кожне борошно бере по-своєму рідину. Якщо буде дуже рідке, можна додати ще. У мене тісто трішки рідкувате, тому додаю борошна. Поверхню притрусю борошном і буду вже вимішувати на столі. Тісто має бути еластичним та не липнути до рук. Ось такий клубочок отримався, м'якенький. Зараз дам відпочити тридцять хвилин. Перекладаю в миску, накриваю харчовою плівкою. Так постоїть тридцять хвилин, а сама поки займуся начинкою. Тісто має відпочити не менше тридцяти хвилин, а з начинкою хочу сьогодні поекспериментувати. Додати в яблука іще і горішки та грушу. Подивимося, що з цього отримається. Я брала яблука Голден, зараз попередньо очищу від шкірки, а потім поріжу на шматочки.
Чому саме такі яблука? Ще підійде семеринка, тому що вони досить такі плотні, щоб не перетворилися на пюре, коли ми будемо їх трішечки карамелізувати. Груша у мене теж така твердувата, тому я її почищу, зніму шкірку. Видаляю серцевину і буду різати шматками. А зараз перейду до плити для того, щоб приготувати вже до кінця начинку. На сковорідку додаю вершкове масло, тут у мене десь п'ятдесят грамів, та цукор. Перемішаю. Поки цукор трішки почне розставати, таким карамельним буде ставати, і додаю яблука. Цукор починає пінитися, вже взаємодію з маслом зійшов. Тепер додаю яблуко та грушу. Перемішаю все. Вогонь має бути помірний, не дуже сильний. Яблуко та груша можуть пустити сік. Нічого страшного, ми його потім або приберемо, або ж додамо крохмал, щоб трішки загустити. Сік пустили яблуко та груша, я відберу його, це забагато. Додаю у сік із маслом крохмалу, десь пів чайної ложки, розмішаю. До яблук та груш додаю горішки, сюди ж кориця, ще раз перемішую. Яблука та груші мають бути ледь-ледь прозорі.
Додаю крохмал із соком і швидко перемішую. Рідини практично немає, тому буду виключати і до повного охолодження. Хочу додати ще волоські горіхи, тому їх переб'ю в блендері. Викладаю тісто на стіл. Стало дуже легеньким, м'якеньким і не липне вже до столу. Розділю на половину умовно і кожну половину ще. У мене отримається два штруделі. Тепер кожну частину ще раз вимішую і складу у тарілку. Так як я з ним працювала, йому треба ще один раз відпочити. Накрию харчовою плівкою і вже буде відпочивати десь хвилин двадцять. Дістаю кожен шматочок по черзі. Зараз його розкатаю, посипаю борошном, щоб коли я складу, не злиплися частинки одна до одної. І запам'ятати, з якої, з якого шматочка починали розкатувати. Так роблю з кожним із шматків.
А зараз присиплю горіхами і останній буде шар тіста. Додаю сухарі, але треба мілкі, тому просію через сито. Сухарі для того, щоб вібрали зайву вологу. Присиплю трішки цукром і викладаю начинку. Начинку поділю на два рази. Викладаємо десь сантиметрів вісім-десять від початку тіста. Зверху ще притрушую волоським горіхом. Загортаю. Такими рухами, пальчики вгорі, а великий під низом, загортаю весь рулет такий. Ось такий рулет отримався. Зараз перекладаю його на деко. І займуся ще одним. Зверху змастю олією, щоб шкірочка була, скоринка була хрумкою. І зроблю надрізи. Надрізи до яблука. Це будуть майбутні наші шматочки.
Штрудель поставлю у розігріту духовку до двохсот градусів хвилин на п'ятнадцять, через п'ятнадцять хвилин зменшу до ста вісімдесяти градусів. Загальний час випікання – це десь до п'ятдесяти хвилин. У вас може бути по-різному. Якщо побачите вже золотаву скоринку, можна трішки ще присмажити і виключаємо. Штрудель випікався в духовці десь сорок п'ять хвилин, а зараз я його розріжу і подивимося, що всередині. Повне начинки, тісто тоненьке отрималося. Краще штрудель смакує з морозивом, будь-яким, але найкраще підійде ванільне морозиво, а можна просто притрусити цукровою пудрою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо рецепт вам прийшовся до вподоби, тоді завітайте до мене на канал і знайдете там дуже багато рецептів і випічки перших страв і різних-різних блюд на різні ваші вподобання. До нових смачних рецептів!